Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас 10 січня. Ось така в нас погода. Дуже-дуже холодно. Вже 4, мабуть, навіть більше днів в нас 15-13 мінус тримається. Сьогодні було 10. Ну, зараз ось є 10, а вночі було також мінус 13. Ми вийшли погуляти і трошечки піду скупитися. Донька йде на роботу. Сьогодні у них робоча субота, бо вони відпрацьовують якийсь вихідний день, святковий точніше. А ми будемо з вами готувати голубці. Сходимо, скупимось і потім прийду додому, буду готувати обід, будемо голубці готувати. А ще хочу сказати, що ось у нас сьогодні є іменинник Лакусіку нашому сьогодні 4 рочки. Вже він такий і дорослий, і маленький одночасно. Тому таке в нас сьогодні свято, можна сказати. Так, ми його привітали зранку. <laughs> Смаколиків дали. Також іграшку донька купила. І ось так він гарно гуляє в новому своєму одязі, який на Тему замовляла. Гарно йому в ньому зараз. Єдине, що мерзнуть ніжки. Думали купити носочки, але думаю, що він більше в них буде мучитись, знаєте, незручно йому буде. Поки він до них звикне, то нехай ось так буде гуляти звичайним своїм чином. Все. Ось такий наш іменинник. Сніжку трошки є, але не дуже багато. По Європі там взагалі Німеччина, Бельгія, Голландія, там взагалі дуже-дуже багато. Ну, щось вже потрібно схопити. Там дуже багато снігу і мороз, і взагалі дуже важка погода. В нас нормально. Фух. Ой, друзі, ледь дійшла. Як завжди, йдеш начебто, хотіла взяти тільки м'ясо лакусіку варити. І потрібно було взяти борошно на хліб. Але акції, думаю, вже куплю. А ще враховуючи, що донька пішла на роботу, а я з лакусіком поверталася з двома торбами. <laughs> Так, розкажу вам, що купила. Купила капусту на голубці. Капуста тут є така звичайна біла, а є просто так і написано, що на голубці. Вона коштувала, якщо не помиляюсь, близько 4,50 кілограм. Ось така капустина, кіло 700, майже кіло 800 важить. Так, сметанку взяла для голубців також.
Взяла помідорчики на галонці, ну тобто на гілочці сьогодні були по акції близько 7 злотих, 6 з чимось. Ось такі непогані помідорчики, такі, знаєте, не жорсткі. Чому і взяла? Тому що зазвичай вони такі недоспілі, а це такі гарні, спіленькі. Так, було борошно на акції. Якщо береш 3, то по 1,27 це тортове. Ну, я на хліб беру будь-яке борошно, і тортове, і інше. В принципі, хліб виходить непоганий. Ось таке. Ну, потрібно було взяти 3 кілограми. Так, були на акції банани 2,60 кілограм. Банани були і такі, знаєте, спілі, але не порчені. І були досить зелененькі. Ну, в мене донька більш такі зелененькі любить, то я взяла ось такі не дуже перезрілі. Сьогодні побачила навіть полуниця була на акції. Зараз вам скажу, 250 грамів, 6 злотих. Ну, а вже ж яка вона зараз? Отака вона величезна, половина зелена, навіть біла така. Так, була на акції чвартка, тобто окорочка, коштували близько 5 злотих кілограм. Взяла упакування, лакусіку буду варити. Ой, насмітила на столі, ну нічого, зараз все зніму скатертину, витряхну. Так, буду лакусіку варити м'ясо і може, не знаю, подивлюсь, якщо донька захоче, то зварю їй ще холодцю. Взяла яйця, яйця також були на акції, на друге пакування мінус 50%, 8,45 десяток. Ну, яйця тут досить дорогі. Перед Новим роком тільки були такі гарні акції, по 5 взагалі злотих був десяток. А так, в принципі, ось така ціна. Також на голубці в мене цибуля є, морква є, м'ясо є. Ще перед Новим роком купляли, думали, може на Новий рік не вистачить, ще посмажимо шашличка, але вистачило і того, що замаринували заздалегідь. Тому м'ясо в холодильнику в морозилці було, я розморозила, буду робити з нього голубці. Так, взяла ось такі десерти, сьогодні були на акції 1,29, якщо береш 3. Це мої улюблені десерти, вони йогурт такий, знаєте, з сиром такий перетертий, перетертий, тому що написано сирок зі смаком вишні і персику. Мені чим вони подобаються, що тут натуральний джем, просто шматочками персик і просто вишня ціленька така на дні. І такі гарні, я взяла 4 штучки. <clears throat> Також були на акції сьогодні мандарини. Мандарини в цьому році вже ми наїлися. Я зазвичай якось не дуже люблю цитрусові, але в цьому році чомусь мені хочеться. Сьогодні були 3,99. Перед Новим роком 2,99, скрізь вони були. Ну, 3,99 також непогана ціна. Шкірочка тоненька, солодкі, кісточки є, так, але їх небагато, нічого страшного. І також взяла кілька яблучок, також захотілося мені фруктів. Яблучки польські, просто написано було близько 2 злотих, якщо я не помиляюсь, десь тут начебто в мене І чек тільки но бачила. А, ось він. Зараз подивлюся. Так, сирочок сказала вам. Помідор сказала. Яблуко було по 2,74. Так, тут 2,74, це більше кілограму у мене вийшло, по 2,50. Ну, ось, в принципі, так скупилася. Буквально на 60 злотих скупилася. Я думаю, що непогано. І фрукти, і овочі взяла, і м'ясо, і яйця. Ну і буду готувати голубці, покажу вам свій рецепт. Я думаю, що в кожної хазяйки він свій, окремий, з яким вона звикла робити. Але я вам покажу свій, тому що буду готувати сьогодні, в суботу. Донька працює, а я на хазяйстві, так сказати. Так, і буду зараз підготовлювати капусту. Дівчатка і хлопчики, пишіть ваш спосіб підготовки. Я роблю так, як робила мама. Вирізаю серединку, кладу в кастрюлю, вода в кастрюлі кипить, ставлю на вогонь. І коли листочки самі відвалюються, так сказати, я їх знімаю. Знаю, що дехто просто обливає кип'ятком капусту і знімає листочки, але якось я так звикла. Якщо серединка залишається, наприклад, не всі листочки можна використати, дрібні вони, або не потрібно так багато, я можу ту серединку порізати, дрібненько пошаткувати, або потушити і зробити вареники, або покласти в морозильну камеру потушену також, потім використати на вареники або пиріжки. Ось так максимально прибираю качан. Так. Ось так кладу, зараз залью водичкою і поставлю, щоб вона кип'ятилася. І тим часом зараз поріжу м'ясо. Ось такий шматочок в мене м'яса, дуже гарний. Це каркувка, тобто задочок, мабуть, правильно, задочок. Може, його саме на голубці мені буде забагато, але я поєднаю з рисом. Рис вже зварила, я відварила один стакан риса на 2 стакани води і зварила до напівготовності. Перекручене м'ясо поєднаю з рисом. Якщо буде забагато, то я сформую тоді фрикадельки і заморожу їх. Як колись вже робила, також вам показувала. Дуже зручно потім діставати на суп, наприклад, використати. Я просто беру дощечку невеличку. Ось цю, надягаю на неї плівочку, кожну фрикадельку отак окремо розклала і заморожую. Потім, коли вони замерзли, просто дощечку витягнула, фрикадельки самі в пакетик зсипалися і все. А потім, коли варю суп, то буквально за 5-10 хвилин до кінця відварювання вкидаю фрикадельки, не розморожуючи їх. І все, і дуже класний швидкий супчик готовий.
На засмажку візьму моркву. В мене ось такі серединки від моркви, з якої донька робила моркву по-корейськи. То я зараз їх дрібненько поріжу і буде мені на засмажку. І одну цибульку. І також в засмажку замість томату додам в мене ось такий, ну, розсіл, можна сказати, залишився від десяточки консервованого салату, який я робила влітку. Трішечки в мене там кабачків залишилося, викладу. Ну, це не розсіл, це томат. Для десяточки ж використовуємо просто томат. І якщо буде замало, то візьму просто свій домашній томат, який також влітку робила з помідорів з кісточкою. І додам. Обсмажу все. Я в засмажку не додаю сметану. Знаю, що дехто додає. Я не додаю. Ми вже коли сідаємо їсти, кожен собі, якщо потрібно, то бере сметану. В засмажку не додаю. Ну, цибульку дрібним кубиком, а моркву намагатимусь такими смужечками тоненькими порізати. Ось так, коли трішечки капуста полежала одним боком, потім я її за допомогою двох виделочок перевертаю. І тут ось бачу, вже кілька листочків можна відокремити. Ось так. Зараз покладу, щоб вони остигли, і потім ще трішечки підріжу тверду частину. Потім покажу вам. Мені здається, що так набагато швидше, ніж обливати капусту кип'ятком і чекати, поки листочки відваляться. Вони такі м'якенькі получаються. Ось ця тверда частина легко потім зрізається. Туди-сюди перевертаю її. Кілька листочків зняла, зараз ще переверну. Бачите, вони самі знімаються. І поки буду подрібнювати м'ясо на м'ясорубку. Листочки приварилися і трохи вистигли, і тепер я вирізаю ось цю тверду частинку. Але я не повністю, а тільки поверхно так зрізаю, щоб вона була більш м'яка, але не прорізаю наскрізь. Бачите, щоб вона потім гарно скручувалась.
Засмажку поставила смажитись. І ось така капустинка залишилась в мене серединка. А вже ж я не буду її викидати. Це коли була домашня, її було багато, то можна було, знаєте, розкидатися, так сказати. А це все купляється за гроші, тому я її дрібненько поріжу, обтушу, протушу, із засмажкою зроблю і потім приморожу. Чоловік замовив, коли приїде з праці, щоб зробила вареників, то от якраз і буде мені начинка. Ще приготую, наприклад, печінку. Чомусь мені захотілося вареників з печінкою. Наталя, сестра, готувала, так нахвалила, каже, такі смачнючі получилися. Я думаю, може і собі таких приготувати. От і буде в мене вареники з печінкою і з капустою. Морква трішечки обсмажилась і тепер додаю томат. Зараз накрию, нехай гарно протушкується, спробую на сіль, цукор, може перчик додам. Одним словом, спробую, доведу, щоб він був смачний, підливка наша, точніше вона. Ось так. І ставлю на невеличкий вогонь. І тепер буду подрібнювати м'ясо, подрібнюю на своєму комбайні, ось цьому, який мені в минулому році подарували на день народження. Була в мене, ну вона точніше і є, м'ясорубка Зелмер, на якій я тру, що там також тертушки є в комплекті, не раз вам її показувала. Але влітку робила з її допомогою сік. І саме ножі ось ці, які для м'яса, я ж перекручувала за допомогою них яблука, і мені здається, що я їх пошкодила. Може, вони окислюються якось, хоча не повинні, там повинен же ж бути метал, який такий не окислюючийся. Але брала навіть і в Україну, коли їздила, їх підточувала, але м'ясо вони після того перестали крутити. Знаєте, просто продавлюю ось так, а не ріже, як потрібно. Тому м'ясо зараз кручу на цій, подрібнюю точніше, а та в мене буде працювати як соковіджималка. Засмажка моя приготувалася, і я зараз частину її відкладу сюди в тарілочку. Це в мене буде для голубців. Таку більш рідку, ну і побільше вже ж. Залишу тут буквально, ну, не знаю, 200 грамів. І додаю сюди капусту, яку порізала, пошаткувала. І протушиться вона, і буде в мене готова начинка, як я вам вже сказала, для вареників. Все, на невеличкий вогонь поставлю, якщо потрібно буде, буде підсмажуватись сильно, або рідини додам, або олійки. В принципі, я коли на вареники готую начинку, капусту, то я також додаю засмажку і також додаю томат-пасту або свій домашній томатний сік. Так, і тепер доготую начинку. До фаршу м'ясного додаю рис.
Мабуть, я весь додавати не буду. Трішечки залишу, подивлюся, щоб не забагато було. Додам приправи, подивіться, які в мене тепер акуратні приправи, все підписано. Це на цьому зробила на принтері. Підклеїла, все підписала однаково, щоб було зручно діставати з шухлядки. Так, ну візьму часник мелений, перець мелений і коріандр, тому що ми його також дуже любимо. І додам вже ж сіль по смаку. Часничку пів чайної ложечки, перчику. Перець у мене такий дуже, дуже такий, знаєте, активний, так сказати, тому що я купляю не мелений, а потім вдома на кавомолці подрібнюю, то різниця дуже велика між тим, що взяти вже змелений в магазині. Подрібнюється легко, досить дрібно, так само і коріандр. Також купила на базарі в зернах, а потім вдома подрібнила кавомолкою, дуже ароматний, класний. Ми коли в Україні були, то купляла я у нас на центральному ринку в Кременчуці, там насіння продають на скляночки. Та я не один раз вам те насіння показувала, тому що купляла його не один рік. Так, чайну ложечку таку гарну солі додала. І там купляла прямо кілограм цього коріандру, зерняток, і вдома подрібнювала. Тому що я, коли його багато, додаю його скрізь, нам подобається. Саме свіжу кінзу ми не так, щоб дуже полюбляємо. А ось коріандр, зернятка кінзи, дуже любимо. Я не пам'ятаю навіть, скільки років ми його використовуємо. Коли ми про нього дізналися, чому він нам сподобався, але дуже любимо його. І тут також знайшли. На базарі в нас на Швібоцькому є місце, де продають всілякі приправи, мелісу, м'яту, кріп, петрушку, все-все сушене точніше. І такі якісь аніс, знаєте, незвичайні приправи також. І ось коріандр там побачили, купляємо зернами. Ось, до речі, вам покажу, як він виглядає. Ось таке упакування. Тут 146 грамів і коштує 8 злотих. Нормальна ціна, його набагато вистачить однозначно. Так, ну а вже ж спробувала, несолоний фарш був зовсім, то додала ще чайну ложку солі. І тепер формую голубці. Фаршу кладу так багатенько, щоб було смачно і не порожня капуста. Хоча і донька в мене, і я, ми любимо капусту, ось таку, знаєте, з-під голубців потушену. У фарш до м'яса і рису я також засмажку не додаю. Тільки переливаю, тільки голубці нею перемащую. Такі гарні листочки, величенькі голубці получаться.
Також, якщо фарш залишається, наприклад, ось я хочу в цю кастрюльку скласти, якщо в мене ще забагато буде голубців, ну вже ж потрібно так, щоб ми з донькою з'їли їх і не 2 тижні їли, то я, мабуть, всі тушкувати не буду, а частину вже ось таких приготовлених ось так складу в пакетик і заморожу також, щоб можна було потім дістати. В мультиварку я зазвичай, як перець фарширований, як голубці, в мультиварку вкинула, засмажку зробила, залила одразу, виставила на 40 хвилин, навіть не розморожуючи голубці або перець фарширований, і все гарно виходить. Ось бачите, яка капуста для голубців. Я тепер зрозуміла, чим вона відрізняється від звичайної. Тут дуже багато листочків, вони досить великі. І виходить, що сама ось ця серединка, яку я зараз тушкую, не дуже велика залишається. А листочки, ось бачите, навіть всередині ось такі гарні. Ну, але я не знаю, я не звернула уваги, ось була в насінневому магазині, чи є якась така капуста, що зазначена для голубців. Ну, я не буду тут капусту вирощувати, я її, в принципі, давно не вирощувала і в Україні, тому що від слимаків її врятувати дуже важко. І виходить, що потрібно з розсадою гратися, і потім там обсипати її від слимаків без перестанку. До того ж, в мене діляночка невелика, і ми її не так багато споживаємо. Квасити в цьому році не квасила зовсім жодного разу, тому що, ну, чоловік на роботі. З нас усіх, з моєї родини, чоловік тільки більше за все їсть капусту. І йому подобається зараз салат такий в минулому році я робила, також показувала відео, маринована капуста. То він перед тим, як приїжджає за 3-4 дні, я йому приготую порційно там на 3 кілограми капусти, поки він вдома <laughs> з'їсть, та на тому і все. Бо ми з донькою не дуже квашено, та й навіть і салат не дуже такі. Самі б ми точно не впорались з 3 кілограмами капусти маринованої чи квашеною. Небагато їмо її. Ну і ось така каструлька голубців в мене вийшла. 6 точок залишила, тому що знаю, що ми такі їдаки з нею, що будемо їсти їх тиждень. Ці заморожу, якщо буде мало, я ж кажу, в мультиварку 40 хвилиночок і вони будуть готові. І фарш залишився, то зробила ось такі фрикадельки. Зараз отак заморожу, потім, коли вони замерзнуть, просто дощечку витягну, а в пакетику вони залишаться і буде на наступний супчик вже готово. І тепер виливаю засмажку.
Підливку. Може, ще трішечки водички додам, подивлюся. Поставлю зараз нагріється. В принципі, в мене родина любить, щоб рідини в голубцях було багатенько. Ось так. І буду тушкувати, ну, я думаю, з годинку максимум, може хвилин 40 навіть. І капусточка, яка для вареників в мене також майже готова. Ну і ось такий обід у мене сьогодні виходить. Відварила м'ясо з бульйоном лакусіку. Якщо надумає донька, то зроблю холодець. Рис залишився, це буде також лакусіку. Капусточку підготувала до вареників. Поки тушкувала, думаю, не буду я її морозити. Ще куплю печінку, зроблю начинку і в наступному відео, може там в понеділок, ми разом з вами зробимо вареники. Поклала собі вже голубець один, зараз буду їсти, зробила салатик свіженький. Ще залишилося мені випекти хлібчик, ну поки що в нас 5-та година, пару годиночок, може до 8-ї ще нехай постоїть, підійметься класно. Вже непогано піднімається, це бездріжджовий хліб. І голубці мої приготувалися. Ось така в мене сьогодні буде вечеря. Якщо ви обідаєте, снідаєте або вечеряєте, бажаю вам смачного. Також поклала нашому імениннику один голубець, він вже з'їв, залишився задоволений. Щиро вам дякую, що були в цьому відео зі мною. Дякую, що заходите, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже-дуже дякую за кожне добре слово. Дівчатка, такі гарні слова пишете і хлопчики мені дуже приємно. Дуже такі компліменти, що навіть на сльозу пробиває. <laughs> Я вам дуже вдячна від всього серця, насправді. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.